Всім привіт! Це Свєта, яка читає для вас та за вас і дуже часто по ваших заявках. І сьогодні саме така історія. Тому дівчина, яка попросила прочитати для вас Дафну дю Мор'є та її роман «Ребекка», пишіть сюди, і я надішлю вам книжку. У нас кілька собак зараз, вони дуже люблять читати, тому лежать на описах книжок. Так ось, Дафна дю Мор'є. Насправді роман «Ребекка» був написаний у 1938 році, не написаний, а виданий. І вважається найкращим романом ХХ століття. Мені здається, що роки два тому вийшов фільм на Нетфліксі, мені здається, а може і на Мегого, не знаю. «Ребекка» він теж називається. Він крутий, він не кращий за книгу, тому що книга дуже крута, але його теж можна подивитись. Насправді це такий роман-трилер, перший роман-трилер, який написала жінка і за яким можна знімати кіно не гірше, ніж те, що знімав Хічкок. Так ось, що відбувається? Якщо в двох словах описати цей роман, то молода жінка без грошей раптом натрапляє на дуже багатого вдовця, виходить за нього заміж, але між ними стає тінь його померлої дружини красуні. Але це було б занадто швидко, тому я вам розповідаю. Отже, в нас є головна героїня. Вона настільки сіренька, що Дафна навіть не дає їй імені. А вона молода, непримітна, таких мільйон, як то кажуть. І вона нещасна, тому що в неї загинули батьки, вона залишилася без копійки, і вона вирішила нанятися компаньйонкою до дуже багатої вдовиці. Що таке компаньйонка? Це така дівчина, яка їздить всюди зі своєю господаркою, виконує всі її бажання, отримує за це гроші. Просто така, ну, не зовсім прислуга, не зовсім подруга, але, скажімо так, ескорт без сексу. Так ось, вона стає компаньйонкою старої, бридкої, товстої, мерзенної жінки, яка весь час її принижує. І ось вона вирішує поїхати в Монте-Карло. Навіщо? Задля того, щоб отримати як можна більше зв'язків серед багатих та знаменитих. А зараз УП зробила такий матеріал «Батальйон Монако». В них теж там розповідають про життя багатих та знаменитих, які ховаються від війни, теж раджу подивитися. Так ось, вони їдуть в Монако, А там все круто, супер, повітря, люди, все гарно, європейці. А вони бачать містера Вінтера. Містер Вінтер взагалі мрія, молодий. А володар найбагатшого маєтку в Англії. І в нього померла дружина. Рік тому її звали Ребекка, вона була красуня, в неї була неймовірна кількість талантів. Він її обожнював, вони були такою щасливою парою, кажуть люди. І зараз вже пройшов рік, а він все ще не може пережити цієї втрати. А хозяйка цієї дівчини, ну, чи господарка, чи я не знаю, як ці відносини, замовниця, не знаю. Вона намагається з ним потоваришувати, але він її не сприймає. І на наступний день вона захворіла. Вона хворіє, їй погано, в неї висока температура, вона нікуди не може піти. А наша молода дівчинка, головна героїня, спускається поснідати. Вона снідає і за сніданком особисто знайомиться з містером Вінтером. Він запрошує її приєднатися до нього, а потім він пропонує їй прогулянку. А ця товста і хвора жінка продовжує хворіти, а вона поринає у кохання. Між ними спалахують почуття, і це такий ідеальний курортний роман. А своїй цій старшій подружці вона розповідає, що займається тенісом, а насправді вони займаються не тенісом. А він показує їй Монако, показує все, що відбувається навколо, а вона щаслива. Вона ніколи не відчувала себе потрібною, вона ніколи не відчувала стільки уваги, вона ніколи не відчувала стільки заботи і піклування. Аж раптом та мерзенна жінка одужує і каже їй: дорогенька, такі справи, ми їдемо в Нью-Йорк, тому що я вирішила поїхати до своєї доньки. Вона страждає, вона не знає, що робити, вона йде до містера Вінтера попрощатися і каже йому: мілий, але змушена поїхати, я буду плакати, я буду думати про тебе, але я маю їхати. Він каже: хвилиночку, ні, не їдь нікуди, виходь за мене заміж. Але над чим їй треба було замислитись? Він не зізнається їй в коханні. Не каже: я тебе кохаю, виходь за мене заміж. Він просто їй каже: виходь за мене заміж. Вона думає: о, фу, треба їхати. А вона йде до своєї цієї господині і каже: я їду, я виходжу замуж за самого містера Вінтера. До речі, ви знаєте, що в цього Максима, його звуть Максим, є маєток Мандерлі, і це найбільший взагалі маєток в Англії. Я їду до нього. Вона їй каже: дорогенька, Він тебе не любить, нащо ти до нього їдеш? Він просто хоче забути свою померлу дружину, він просто не хоче бути на самоті. А ти подивись на себе, взагалі нічого в тобі нема, ти не можеш бути світською дамою, що він буде з тобою робити, не зрозуміло. Але вона подивилася, подумала і вирішила з ним їхати. І ось вони приїжджають до маєтку. Вона ніколи не бачила такого величезного маєтку. Вона навіть не могла зрозуміти, що такий величезний маєток може бути. Там є багато слуг і є головна. Головну, це навіть не слуга, а як домогосподарка, домоуправительниця, не побоюсь цього слова, зовуть місіс, хвилиночку, Денверс. Її зовуть місіс Денверс, і вона ненавидить нову місіс Вінтер. Тому що вона любила Ребекку. До чого б не торкнулася нова місіс Вінтер, їй кажуть, Ребекка любила, щоб було інакше. Вона відчуває себе чужою в цьому будинку, вона ні до чого не може доторкнутися. Все залишилось на тих місцях, як і було, коли була жива Ребекка. Ця місіс Денверс, вона дивиться на неї з презирством і не розуміє, вона каже, Ребекка була гарною, Ребекка була талановитою, Ребекка робила це, Ребекка робила те. Максим любив, коли Ребекка робить це, те, се і так далі. Їй, дівчинці, дуже важко. Вона відчуває, що вона не підходить цьому маєтку, що вона тут чужа. А раптом до них в гості приїжджають сестра Максима Біатріс та її чоловік Френк, який до того ж є господарем, ну, працює управляючим цього будинку. А Беатріс непогана, вона каже, ти мені подобаєшся, мені навіть подобається, що ти зовсім не схожа на Ребекку. Нарешті хтось нормальний. А Френк теж її заспокоює, каже, це не настільки страшно, взагалі лячно, все буде добре. Вони починають ходити по гостях. Для дівчини це все дуже важко, тому що вона не відчуває себе вільно. Вона більше любить гуляти. Вона просить Максима піти за нею гуляти, вони гуляють, шалена, величезна територія, вони підходять до обрива і зустрічають місцевого дурника. Його звуть Бен, Бен на них дивиться і біжить геть. А вони підходять до маленького-маленького будинку, який стоїть на скелі. Вона хоче туди зайти, аж раптом Максим каже, ні, ми йдемо звідси, я не хочу туди заходити. В нього псується настрій, вона не розуміє, що не так. Але що б вона не зробила, все було не так. Вона втомлюється від того, що вона намагається зайняти чиєсь місце, і їй цього не вдається. Її ніхто майже не підтримує. Але вони продовжують ходити по гостях, і всі гості кажуть, що, виявляється, раз на рік, приблизно в цей час, А в Мендерлі влаштовували величезний бал, бал-маскарад, і вони на нього чекають. Дівчина в жаху. Вона не уявляє, як вона може влаштувати бал-маскарад для всіх цих людей. Вона не може з ними навіть нормально говорити. А вона все одно намагається, вона дуже багато радиться з Френком, дуже багато радиться з місіс Денверс, яка так її не сприймає. Але Френк їй каже: слухай, давай робити цей бал, все буде добре, слуги все зроблять за тебе. І раптом місіс Денверс теж каже: ну, ви знаєте, так, давайте робити бал, я навіть допоможу вам з сукнею. Тут Макс їде. Максим їде з маєтку, вона одна блукає будинком, заходить до кімнати Ребекки. Там її знаходить місіс Денверс. Спальня Ребекки величезна, вона дуже красива. А наша дівчина там починає поратись в її речах. Місіс Денверс потім показує їй всі її сукні, її спідню білизну, а те, в чому вона спала. І наша дівчина розуміє, що вона ніколи не буде такою вишуканою, що вона ніколи не буде такою красивою, що вона взагалі ніколи не буде там своєю. Але місіс Денверс їй каже: хвилиночку, все буде гаразд, я тобі допоможу, все зробимо, не турбуйся, але нічого в кімнаті не чіпай, я все залишила так само, як було в той день, коли Ребекка загинула. До речі, в якийсь там момент наша дівчина дізнається, як Ребекка загинула. Вона вийшла у відкрите море на човні і померла. За 2 дні її тілом викинула на берег, Максим його пізнав і її похоронили. Але чому він не любить той будинок маленький, який вони зустріли, коли гуляли? Тому що це був будиночок Ребекки, і саме з цього будинку вона пішла в це море. Якось наша дівчинка гуляє, зустрічає знов того дурника Бена, а він каже їй: Боже, ти така добра, ти така добра, не те, що та інша, та інша була зла, вона хотіла мене віддати на лікування, я бачу, що ти добра. Вона розуміє, що, може, Ребекка була не такою ж крутою. Тим часом вона продовжує готуватися до вечері, до маскараду. І ось день маскараду. Всі гості збираються. Максим, його сестра, всі-всі люди округи. Вона спускається з величезних сходів в неймовірній червоній сукні, аж раптом всі завмерли.
Ця сукня така сама, як на одній з величезних картин. Місіс Денверс розповідала їй, що це на цій картині зображена родичка Максиму, яку він дуже любить, і ця сукня має стати такою пошаною для цієї родички. Максим підбігає до дівчини і каже: швидко, швидко йди, перевдягнися. Вона не розуміє, що таке, вона йде, вона плаче, до неї підіймається Біатріс, це сестра Максима, і пояснює їй, що саме в такій сукні рік тому на балу була Ребекка. І всі думають, що вона намагається зайняти її місце. Вона зрозуміла, що місіс Денверс стара карга її підставила, вона плаче, але все ж таки щось там вдягає і спускається до гостей. Бал закінчується, їх відносини з Максимом стають все гіршими. І ось після бал майже закінчується, як раптом приходить звістка. Знайшли корабль, на якому потонула Ребекка, і всередині корабля тіло. А він та Максим опознав інше тіло. Невідомо, що відбувається, але Максим з дівчиною говорять. Вони говорять, і вона ще і ще просить вибачення. Вона каже: я не знала, що це саме в такій сукні була твоя Ребекка. Я не хочу зайняти її місце. Я розумію, що ти мене не кохаєш, пробач мені, я не знаю, що робити. А він їй каже: хвилиночку, я маю тобі все розповісти. Я не можу більше далі піддавати тебе цим тортурам. І він їй розповідає, що Ребекка була так, справді, дуже гарною, але вона була жахливою, огидною, злою жінкою. Те, що вона вміла, вона вміла подобатись людям. Але вона була жахливою дружиною. Вони ніколи один одного не кохали. І це все була тільки світська картинка. А насправді вони просто терпіли один одного. В неї був коханець, містер Февел. І він вже не міг терпіти цього знущання, і якось він застрелив її, тобто Максим взяв і застрелив Ребекку в цій маленькій хатинці. Через те він не любить ходити до цієї хатинки. Потім він взяв тіло Ребекки, поклав її в лодку та втопив. А потім просто пішов і опознав інше тіло. І тут він каже: кохана, в нас буде проблема, тому що я тут вбив попередню дружину свою, але насправді я тебе кохаю, тільки тебе, ти зовсім інша, ти така добра, ти така чемна, ти така красива, ти думаєш про інших, ти не думаєш про себе. Їй це надає крила, тому що до того вона жила в суцільному аб'юзі, як зараз кажуть, і вона вже перестає боятися ту покоївку, вона вже стає справжньою господинею цього дома. Вона каже, що все тепер буде по-моєму, в нас вже нема духу Ребекки.
Я не Ребекка і так далі, і так далі. Але тут відбувається суд, ну, тому що знайшли два тіла. Ребекку вбили. Це очевидно, тому що в неї слід від кулі в голові. Хто вбив, невідомо. Жодних вказівок, що це зробив Максим, немає. Але коханець, який справді її кохав, а він не готовий з цим змиритися. Він каже, я зараз зможу пред'явити записку, що вона мала зі мною побачитись. Я розповім всім, що ти дізнався про те, що в неї є коханець, і ти її заради цього вбив. Місіс Денверс, яка, до речі, була з Ребеккою з самого маличка і виростила її, каже, і я теж, ось її записник, давайте подивимось, куди вона ходила. Вони дізнаються, що вона була записана до лікаря. Всім селом, всією толпою вони йдуть до того лікаря, але дізнаються, що ні, вона не була вагітною від коханця, ні, вона нічого такого з нею не відбувалося. В неї була пухлина і вона мала померти. Суд це задовольняє. Вони вирішують закрити справу. А місіс Денверс в шоці, вона розуміє, що її зараз звільнять. Вони вертаються в будинок, під'їжджаючи до будинку, Максим та його наречена, які тільки збирались жити довго і щасливо, бачать, як будинок горить, і вертатися їм нема куди. Його спалив чи то привід Ребекки, чи то місіс Денверс. Я за місіс Денверс. Так ось, і кінець. Насправді це дуже прикольна книжка, я дуже швидко її пересказала через те, що я хочу, щоб ви її прочитали і самі занурилися в цю атмосферу Англії, маєтку злої, управляючої домогосподині, кохання коханців і так далі, і так далі. Тому читайте обов'язково висновки. Ти ніколи не знаєш, що відбувається всередині родини, якщо ти не всередині родини. Ті, хто глянцево виглядають найщасливішою парою, можуть ненавидити один одного. Ніколи не варто боятися говорити про свої почуття і ніколи не варто боятися боротися за своє місце, якщо ти відчуваєш, що воно справді твоє. Тому читайте, дивіться гарне кіно, пишіть, про що ще вам розповісти, ставте лайки, колокольчики і пам'ятайте, що той, хто не читає, той дурень. Всім пока!